Вітаю, друзі! Ви дивитесь армія ті, і наша мобільна група завітала до 65-ї окремої механізованої бригади. І сьогодні бійці проводять вже останнє тестування наземного дрона гном. І зараз буде постріл з РПГ. Дивимось постріл! Постріл! Ми дрон тестуємо вже десь протягом двох місяців. Він вже два рази у нас був на переробці. Раніше він ну, дуже часто він то 100 метрів їде, то кілометр їде, то 50 метрів, то взагалі обрубається зв'язок і ним вже не можна управляти. Максимально скільки я б у проїхав, це кілометр плюс-мінус з ну, по полю. Тобто, якби були у нас якісь пагорби, то він вже проїхав би набагато менше. Як він справляється, якщо буде ворог, наприклад, глушити ребом? Якраз він і справляється з тим. Бездогано можна сказати. Озброєння встановлювали ви самостійно, там були тільки кріплення, правильно? Так, да. Спочатку можна було поставити лише 100 патронів, тобто ну, цин поставити на пакетик. Угу. І все. Наразі його переробили. Зараз ми вже можемо поставити або один короб на 250 патронів, або три короби по 100 патронів. Нажимаєш вверх і відпускаєш. <світ> Відбувається постріл. Е, зараз він налаштований, вже е, ось в камері в принципі, видно. Постріл по білій машині. А якщо його заховати в Капанір, то скільки часу він може очікувати там, щоб бути застосованим? Якщо повідключати всі камери, на ньому така можливість є. я Думаю, годин вісім може навіть більше простий. Камер три у нас у нас є камера основна, камера прицільна і на ньому ще стоїть тепловізор. Тепловізор там стоїть супер, там тепловізор з ну, можна його зняти, поставити свій. Постріл! Ви тестували вже його на постріли з РПГ. Як він витримує цю віддачу? Взагалі він з місця не зрушується, просто стоїть. Ну, те, що він закопується в землю під час вистрілу, А так він з місця не зрушується. Туди його націлив, туди він стрільнув. А, а на яку рап... дистанцію ви його тестили? Метрів на 400, я думаю, з РПГ. Постріл. ще опустить. Постріл! Це вже дуже низько. Вище. Кулемет дуже прицільно все б'є в точку. Куди ти націлився, туди він і б'є. Навіть при довгій чергі ми вистрілювали чергу 50 патронів, все летіло туди, куди ми цілились. Його задача виїхати або якийсь штурм зупинити, або постріляти по якимось бліндажам, ну, укриттям. Перед тим, як ви його віддавали, що ви хотіли, щоб переробили? Колеса, бо колеса стояли на шинах, ну, на повітрі. Тобто, буквально будь-який осколочок, будь-яке, не знаю, там скло буде лежати, якщо в нього проб'є, то він там і лишиться. Переробляли ми кріплення до зброї і переробляли ми антени. Серйозно? Ось бачите, яка охорона в дрона? <ріплення> Справжній охоронець. <ріплення> Ці дрони, звісно, не замінюють піхотинці і не замінять ціле відділення, навіть якщо враховувати, що в нього вогневі потужності засоби на ціле відділення, але вони значно полегшують роботу бійців на передові. Ми стараємося купувати різні роботизовані системи, які будуть полегшувати роботу на війні. Цей дрон виробники нам передали на тестування, щоб ми його вже могли обкатати. От, як він працює в бою, як веде себе система віддачі, як веде система компенсації пострілу? Тобто, от ми бачили сьогодні, що він певною мірою трошечки рухається, але при цьому всьому учність в нього набагато краще ніж у звичайного. Живого воїна треба розуміти, що ми зараз тестували його буквально в ручному режимі. Тобто, ми бачимо, куди стріляє, ми можемо підкоригувати. На бойовій позиції такої функції не буде, і тому я думаю, що дрон потрібно ще додатково дообладнати системою StarLink, яка дозволить мати якісний стабільний зв'язок, для того, щоб оператор не втратив на першому ж метрі від свого. Укриття від пульта не втратив з ним зв'язок. Він тримає ниточку і він ним управляє як повідком. От куди ниточку він поворачує, туди поворачує робот. Це для того, якщо з пультом якісь проблеми, бо ще щось ти можеш взяти на повідок, повідок витягується на пару метрів і тащиш його спереду себе або за собою. А от як ти взагалі оціниш сьогоднішні е, ці тестування? Як він себе заявив після того, як вже ви оновили то самі? Краще ніж минулі. Краще? Більш стало краще робота з самим пультом. Зараз ваша бригада проводить якісь збори на дрони або, можливо, потрібно якийсь реп для ваших піхотинців. Так, нам на сьогоднішній день дуже потрібні евакуаційні баги, на які ми збираємо кошти. Нам потрібна також допомога у зборі на систему Харон. Це безпілотні літаки, які доставляють боєприпаси доволі далеко в глибину ворога. І нам щодня, фактично щогодини, потрібні дрони, ударні дрони, розвідувальні. Це те, що сьогодні на війні є розхідним матеріалом. Шановні глядачі, ви бачите, куди ваші кошти йдуть? Обов'язково донайте, підтримуйте наших бійців 65-ї механізованої бригади.